Мої вітання підписникам і гостям каналу. Сьогодні хочу розказати, як я рятую свої томатики, котрі не змогли скинути насінинку. Буває це по кількох причинах. Перше, це неякісне насіння, може бути старе, може неправильно зберігатися, або може бути банально недозріле. По-друге, це наша неправильна агротехніка. Не глибоко посаджене, дуже пухкий ґрунт, бо не вистачає вологи. В мене тут усі причини одразу, тож зараз покажу, як я з цим борюся. Зараз стоїть задача допомогти сіянцю розвинути своє семидольне листя та скинути цю важку жорстку насінинку. По-перше, це треба робити при світлі, щоб робота фотосинтез. По-друге, це повинно бути тепле приміщення, щоб, не дай Боже, не розвинулася чорна ніжка. Краще робити зранку, щоб ви до вечора могли спостерігати, може десь потрібна ще якась допомога. Беру маленький шматочок ватки, його потрібно дуже добре змочити та обережно покласти на сіянець, создавши такі умови, що начебто він ще знаходиться у ґрунті. Не дуже зручно це робити однією рукою, але зараз спробую вам показати. В мене в цьому році таких насінин дуже багато, бо в мене є насіння, котре я ще купляла у 18 і 19 році. Потім у кінці відео покажу, який результат. Змочила так дуже добре. І зараз потрібно нахилити їх дуже обережно і покласти важку ватку на крайочок семидольок. Зовсім незручно це робити однією рукою, але зараз спробую показати вам ще на одних насінинках. Мокра ватка, дуже мокра. Так обережно ми нахиляємо їх вбік, начебто вони ще знаходяться у земельки. І ось так повинно бути. Насправді вони дуже гнучкі і в 99 випадках все виходить дуже добре. Ось так я понаклала ватки. В період дня я буду їх змочувати водичкою. Стоять вони ще раз у мене у теплі, десь приблизно температура 22 градуси. Обов'язково стоять під світлом, щоб робота фотосинтез.
І десь приблизно через 4-6 годин можна перевірити нашу працю. В цей проміжок часу я не даю свої ватки висохнути, постійно її зволожую. І ось дивіться, що у нас виходить. Ця насінинка вже скинулася, цей вистрибнув, мабуть, не дуже важка ватка була у нього, але я зараз ще покладу на нього разочок. Ці теж саме повистрибували. Ось бачите, суха насінинка. І так зараз майже на всіх сіянцях. У цих теж все добре, ці теж збросили своє насіння. Трошки пришвидшу відео, щоб не дуже нудно було дивитися. Не хвилюйтеся, що ростюшки будуть трошки такі кривенькі, вони обов'язково потім вирівняються. Вже на ранок вони такі будуть стовпчики у вас торчати. Звісно, не виходить 100% результат на всіх сіянцях, але на 99% зазвичай все буває дуже добре. На деяких томатиках я повторила таку процедуру ще один раз, і майже всі мої сіянці виглядають зараз дуже добре. Тільки не треба намагатися самостійно відірвати цю насінинку або її луснути, або якось зняти, бо можна пошкодити повністю рослинку. Зараз покажу, як мої рослинки виглядають на другу добу. Якщо було корисно, ставте лайк. Дякую всім за перегляд, усім гарних врожаїв та мирного неба!